Матч у Платині між МБЗ та Перуном. МБЗ в атаці. М'яч у руках. Центром рухається, віддає на Янковського. Олег Янковський. До центру ривок. Передача на Давиденка. Здорово, Янковський. Пробиває Давиденко з важка. Масник. Удар. Вище воріт. Точно водночас на Олексюка. Ще один удар з лівої, із яким справляється Роман Щусь. Шевчук чіпляється в чужому штрафному майданчику. Шевчук низом. Цього разу повз. І після усіх цих спроб з лівої ноги від Микити м'яч неодмінно летить у площину. І з цими ударами справляється Роман Щусь. І тут теж Роман Щусь у грі. Ще удар! Другим темпом продовжив атаку своєї команди Сергій Кучерук. І він вразив сітку воріт суперника. 1-0. МБЗ виходить уперед на шостій хвилині. Блок ставить Садовий, Олексюк підхоплює. Олексюк залишається з м'ячем. Підняв голову, простріл. Пазинич перший на м'ячі за двох на собі зібрав. М'яч втратив. Олексюк з лівої. Тут Прокопчук. Намагався завершати. Прицільного завершення в нього не виходить, але і вийшло, тим не менше, доволі небезпечно. Там, напевно, Юрій Сірий з Перуна на газоні. З глибини рухається. Прокопчук відбирає Масник. І це віч-навіч з голкіпером. Масник. Щусь. Щусь. Янковський залишився з м'ячем. З лівої тут пробиває він. Микола Поліщук готовий рятувати. Готовий рятувати Олексій. Олексій Шевчук. Адресується Масник. Масник. Б'є Масник. Ще атака від МБЗ. Валентин Прокопчук. Низом. Роман Щусь на кутовий переводить. Все частіші підходи. Ось один із них. А чим ці всі підходи завершуються? Останні кілька хвилин. Удар.
З лівої Давиденко прострілює. Більше, на жаль, для МБЗ. До моменту біля воріт суперника справа не дійшла, а тут дійшла справа. 10 секунд першого тайму. Олексюк біля м'яча, і ось він свисток. Олексюк низом, Щусь у грі. Пазинич не влучив по м'ячу. Другий тайм розпочався за участі представників дивізіону Платина. На кутовий переводить. Зараз контратака і блискавичний ривок Прокопчука. І підвівся Роман Щусь, Перун продовжить. Космина. Точно на Янковського він. Знову із цілить м'ячу Космину він сам самісінький перебував у стінці. Янковський протиснув Кучерука. Янковський. Він б'є на Пазинича. Шевчук! Шевчук! Щусь накриває м'яч. Аут буде для МБЗ з цього краю. Через Масника розіграш м'яча. Масник. Масник з-під суперника. Низом добивання буде. 2-0. Робить рахунок таким Олексій Шевчук. На сьомій хвилині другого тайму. З ударом партнера Шевчука по команді справився голкіпер Перуна Роман Щусь. Приблизно центром парирував, а там ще Олексій Шевчук, і він добив. І після цього вже взяття воріт Олексій Шевчук. І номінальні гості зараз намагаються вибігти в атаку. Сірий. Передача і ну тут м'яч у руках голкіпера. Ну тут м'яч. Залишив для Прокопчука Шевчук, і той точно діагональ віддав. Масник. Масник. Простріл. Уже на порожній Олексію Шевчуку, але Роман Щусь грає голкіпер Перуна і забирає у руки. Сірий. Тут же йде відповідь. МБЗ, який вкидає. Прокопчук головою далі переправляє фінальну третину. Ну ось чому все ще залишається. По два гірчичники мають обидва колективи. Відповідь Перуна. Це буде небезпечно. Янковський. Янковський. Садовий. Не зустрівся з м'ячем. Масник. МБЗ тут же розгортає свою атаку. Б'є Прокопчук. Каплунову можна віддати. Давиденко вийшов голкіпер. Дуже на досвіді, дуже на досвіді. Давиденко. Ніяких різких рухів. Прибрав і забив. 2-1. Перун. Один гол відіграв. На 15-й хвилині другого тайму.
Щусь вибив. І ще й точно. Янковський. Сірий! Гол! 2-2. Перун зрівнює. Перун зрівнює. 15-та хвилина по перерві. 2-1 на табло. А розпочалася 16-та хвилина другого тайму і 2-2. І 2-2. В'ячеслав Давиденко і Юрій Сірий. Косьмина, а з лівої він. Кучерук відскок, удар Янковського, ще удар. Головою, ще спроба добити. Удар МБЗ розіграв Шевчук головою в центр. Садовий перший на м'ячі, він на голкіпера. Роман Щусь. Ще далеко вперед, Янковський. Пролітає м'яч. І розпочнеться заключна хвилина чистого часу в цьому поєдинку. Перун знову він захищався. Янковський. Янковський не встигає. Брильов! Добивання! 3-2. Камбек! Камбек, камбек, камбек! Від Перуна. Із голом, який виводить команду вперед, а не просто проміжна нічия. 3-2, 3-2. Набере 12 очок і наблизиться до Лонтано на відстань одного залікового балу. Романа Щуся. Він хоче перевести подих, йому це потрібно. Дайте паузу. По сигналу гра продовжиться. Масник! Масник! Друзі, лідирували в два голи. Брильов. Масник. Масник! Масник! Ось він іще. Скажу, цей матч від Романа Щуся. Прекрасний поєдинок проводить Роман Щусь. Голкіпер Перуна. Двічі він падав, але двічі підводився. Перун програвав, але підвівся і ще й.